Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося в місті Кам'янське. Раніше мало назву Дніпродзержинськ. В місті десь близько трьохсот тисяч мешканців. Вдвічі менше, ніж в Кривому Розі. Трамваї ходять, тролейбусів нема тут в місті. Холоднеча продовжується в регіоні, десь біля трьох градусів тепла, як взимку. То видніється пам'ятний знак. Встановлений в честь звільнення, звільнення станції Баглій більшовиками. Ближче напис зостався, а зірка була на верхівці, то її зняли. Зірка була зверху. Місто доволі велике, є тут мікрорайони на, і на лівому березі, на правому основна частина міста, але є й на лівому невеликих мікрорайони. Ну, де вісімдесятих годів дев'ятиетажки. І це правий берег. На цьому поки що все. До побачення.